Знову блекаути і немає світла. І ви ще не встигли придбати прилади резервного живлення. Сьогодні ми покажемо вам абсолютно робочих три способи, як видобувати електроенергію практично безкоштовно. Перше — електроенергія з апельсинів.
Електроенергію із апельсинів добуватимуть в іспанській Севільї.
Якщо у Європі в іспанській Севільї змогли, то і ми зможемо. З 60 тонн апельсинів можна виробити електроенергію на 300 будинків на одну добу.
Але для того, щоб підключити ноутбук, роутер чи зарядити телефон, нам вистачить 4 апельсинів.
Дольки одного апельсина виробляють
Достатньо електроенергії 3,5 вольта для підключення
одного світодіода. До речі, лампа, яка за мною, горить від цих чотирьох апельсинів. Лимонна кислота, що міститься у цьому плоді, служить електролітом. Будь ласка, працює ноутбук. Друге, павербанк на основі сірчано-кислого електроліту.
Існує таке поняття, як ряд електрохімічних металів.
Ми зібрали ось таку установку в якості електроліту. Радимо використовувати як електроліт розчин сірчаної кислоти для автомобільних акумуляторів. Коштує всього десь біля 100 гривень. Якщо зовсім нема фінансів у вашому сімейному бюджеті, то можна використати навіть електроліт людини. Ось остання баночка якраз для прикладу. Але в більш великих банках буде ще більше електроенергії. Але немає нічого сильніше за силу матінки землі. А якщо чесно, я би звернувся в Teploradist.
Там стільки товарів, гарні ціни, обслуговування.
Це просто супер.